Бо я був причетний, коли передавали цей храм від музею до церкви.
В 91-му році.
Ні, це раніше було. В 88-му до тисячоліття хрещення приїхав святійший Філарет. Я з ним зустрічався, представляв тоді місто, з ним зустрічався, ми вирішили питання, як бути з музеєм, де знайти приміщення для музею, щоб сюди перейшов передати церкві. Тому це повторюється через 35 років, все повторюється таким чином.
Дивіться, це правда.
І дуже, перепрошую, дуже цікаво, знаєте, що коли, мабуть, це був 90, можливо, ну, в 91-му році, ну, історія то така, нагадаю, це важливо, що Філарет прийнявши, він тоді був екзарх Київський і Галицький, призначив священника отця Георгія Поштового, а потім, коли відбувся Харківський собор, розкол, то вони вийшли від Філарета, відійшли. Філарет дав перші гроші на його реставрацію, підтримував цю церкву, дав гроші на реставрацію старої школи, що можна було туди музей перенести. Ми тоді з ним знайшли саме це приміщення, бо були інші варіанти ще таким чином. І в 91-му році, коли відзначали 130-ту річницю з дня смерті Тараса Шевченка, перепоховання в Каневі, то тоді отець Георгій правив спільно із священником автокефальної православної церкви, отцем Петром Бойком. Але уже пізніше, через 2 дні, не пускали сюди автокефальну церкву. І ще цікаво, що отець Дмитро Блажиєвський, відомий священник греко-католицький також, я колись спільно з ним відвідував отця Георгія, то його приймав також. Це дуже цікава історія. І ця історія ще має прояву таку, що батько отця Георгія належав до автокефальної православної церкви. Так, от отець Гаврило, я знав, такий монашество, ще бо матушка померла. Тут дуже багато політики і багато бізнесу, от, на жаль, в цій всій історії. Але ми страждаємо із-за того, що, бачите, влада немічна, громада байдужа, в більшості своїй, не по присутній будь сказано. І ми втрачаємо, і тому гинуть такі люди, як Ірина Фаріон. І ще будуть, на жаль, гинути, не хочу, я це, щоб так було, але буде, тому що немає послідовних рухів, немає визначення. Пам'ятаєте, як ми згадували на попередній службі, так, так, ні, ні, що між тим, то від лукавого. На жаль, влада так сьогодні тримає. Тоді нас підштовхували в конфлікт в 91-му році, пам'ятаю, я страшно пережив це, бо запросив особисто патріарха Мстислава до Канева. Так. І він відгукнувся, він приїхав на це, щоб відзначити 130-ту річницю перепоховання Тараса Шевченка. Я думав, що вже, в принципі, управляє ситуація. Його не пустили на могилу Шевченка.
Я підійшов до нього, сказав, що владико, давайте я вас проведу. Він сказав, сину, не треба, вони чекають сутички. Вони чекають, ну, тому що російська церква і провокатори з КГБ тоді не пустили б його на могилу, а вірні греко-католики і автокефальної церкви, які приїхали досить багато були зі Львова, вступились би за це, був би дійсно конфлікт, бо на той час він мав уже 93 роки. Вже немічний був чоловік, так він не піднявся на могилу, провів службу, так як ми з вами сьогодні біля Богоматері, він провів службу біля Христа пам'ятника, який стоїть Шевченка в могилі, пам'ятаєте, праворуч, так?
Тата збоку.
І мене дуже вразило, що він ще благословив нащадків Шевченка, там приїхали родичі Шевченка, дітки, вони до нього підійшли, він його благословив, поїхав назад до Києва, а потім ми ще з ним бачились в Банбруку. Він дуже любив Канів, насправді, велику повагу, бо його племінник Петлюра погодився на те, що поховали в Каневі. Але ну, так трапилося, що він похований в Парижі. Що в них особливий Петлюри і святішого.
Це десь треба вам такі позаписувати, знаєте.
Треба читати, коли
Людині
Запросіть на
бачите,
властиво
конференцію.
але
забувати, я вже
Запросіть на
бачите, так,
запросив.
цю, так.
Я обміняюся, якщо з вашими контактами, вишлю і запрошення, але то і в публічному доступі всіх радо бачити.
абсолютно властиво забувати, так. Добре, добре. Я робив першу публікацію про цей храм, дуже важливо, під час німецької окупації. Він справді належав до Української автокефальної православної церкви, архієпископ Абрамович тоді управляв на правому березі Дніпра, а якраз Мстислав мені розповідав, що його не пускали німці на правий берег, він був Переяславський і Полтавський тоді єпископ.
Угу.
Його.
Я таку маю надію, знаєте, щоб цей храм став місцем, ну, такого об'єднання і зародком для єдиної церкви.
Ну, екуменічно справді, ви знаєте, що мені сказав?
Але комунічно не папері і не на камери, щоб ми дружили.
Да, я розумію, справді, не на камеру, що ми, але мені сказав, і я це пам'ятаю дослівно, святіший Патріарх Мстислав, він сказав, коли був би святий, живий кардинал Сліпий, у нас би була єдина церква. Це сказав 93-річний тоді патріарх.
Ну, ви зналися, та очевидно.
Я розумію, що про що він мав на увазі, тоді дуже переживав, що якраз був в Харкові, восени 91-го року в Харкові був цей Розкольницький собор.
Угу.
Він дуже страждав, він фізично був вже немічний, як ви розумієте, 93 роки, але нічого зробити не міг, не вистачало йому впливу, хоча авторитет в нього був дуже великий, але церква як апарат була в руках Філарета і, відповідно, тієї московської розкольницької частини. Але справді, дивіться,
Але є люди, які творять історію, і ми творимо ту історію.
ну, власне, так.
То це досить важливо.
Але дивіться, як мудро вийшло у нас із церквою Тарасовою, як ми її називаємо, церква Покрови Богородиці. Щороку греко-католики здійснюють паломництво до Канева і службу, і так мудро, на високому рівні. Бачите, то святійший Святослав, то Йосип, Емілян. Це також велика повага і великий камінь у будову спільної нашої церкви.
Так.
Люди звикають до того, що Бог єдиний.
Колись Любомир Гузар казав, що як добре, що земні розколи не сягають небес.
Так, мудрий був чоловік. Я з ним зустрічався також. Я навіть
Тому
Енциклопедія церковна, правда?
він? Ну так.
маю його книгу з його автографом, присвячена п'ятиліттю приїзду папи Іоанна Павла II до Києва.
Угу.
Ми з ним зустрічалися, такі урочистості були в Київській філармонії.
Звичайно, що Святослав також, ну, закоханий в Шевченка.
Так.
І нас, молодих семінаристів, він то читайте.
Він цитує дуже доречно і дуже глибоко. Також багато разів приходилося слухати, так, і також мудрий надзвичайний чоловік, без сумніву. Нам поталанило, бачите, маємо і Святослава.
Біля мудрих мусиш бути мудрим. Я собі так завжди кажу, знаєте.
Ну, важко, але важко бути.
Завжди людей.
Але насправді з ким знаєшся, так. <laughs>
Та ти подібний тому, чому поклоняєшся, знаєте.
Можна я ще запитаю?
І з іншого боку,
Хочу запитати. Дивіться, чи правда, що храм стояв в руїнах, а потім греко-католики відбудували оцю верхню частину?
Ви пізно підійшли. Якщо ви, до речі, впорядниці книги Зіни Панасі, якщо ви уважно не тільки впорядковуєте, а й читаєте, там є малюнок, дивіться, кінець, так, джерела бувають замулені, а
Ну, ні, з інших джерел.
Угу.
Ну так, я хочу пересвідчитися.
бувають чисті. Історики кажуть так, дивіться, для мене дуже важливим є авторитетним малюнок Мюнца кінця XVIII століття, на який зображений з одним куполом, то
Ага. Правильно. А хто добудував?
слухайте, там залишився той храм, я думаю, з того часу.
Ага.
У нас немає свідчень таких. Немає. Але в XVIII столітті цей храм був саме, я думаю, що греко-католики, очевидно, будували вже десь близько до бароко, до українського. На той час, коли щось будувалося, То будували таким...
1805 рік.
Так.
За 5 років швидко його відреставрували, відновили.
Так.
Очевидно, були знищені купола, купол і пошкоджені стіни, і опираючись на замалюнки Мюнца, і історично.
Але в 1787 році, те, що малював, здається, 7-му чи 6-му, я не певний, те, що малював Мюнц, то там купол тільки трішки пошкоджений. Ворони залітають, вилітають, видно, що велике, велике отвір є, і вода туди попадає. А оце вже академічний, цей вже стиль був на початку 19 століття, це вже коли греко-католиків звідси прибрали і переосвячували храм на той час був.
Так.
Так що, по великому рахунку, він, це для мене також була дивина, бо я ж також, знаєте, ми живемо за певними штампами, певними моделями. Бо коли спалили цей храм, його могли спалити, бо Макарій Токаревський прийняв тут мученицьку смерть у цьому храмі. І було важливо мені зрозуміти, як це виглядало, в сенсі, якому залишився храм, щоправда, його там з попелом знайшли, пам'ятаєте цю історію,
Треба їм водички перенести, може вони замучилися співати, щоб співали до вечора.
Так.
так?
Але що цікаво, от ви кажете, в той період вже були фото, перші знімки, 1840-ві, 50-ті роки.
Не було. Не було. Ну, так.
І навіть коли перепоховували Шевченка, видно, є каркас.
Так. Так.
Тут внизу, де трикутник була,
Коли переходив Шевченка, немає знімку. Що, може, ви щось знаєте, я не знаю цього. Не було знімку.
в той період 1860,
Є малюнок Честахівського, Шевченкова приятеля.
так, але ще є фото трошки пізніше. Ми маємо, і, власне, архітектура трошки була по-інакшому, це зокрема того фасаду.
Є. Так, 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 так.
А чому змінена?
Чому змінена? Реставрації проводили, кілька реставрацій проводили. Навіть у 30-х роках є знімки також, у мене є ці фотографії.
Так.
І початку 60-х, коли закрили церкву також, тут церква ж була.
Маєте ті фотознімки, так?
Так,
Візьміть їх на конференцію.
маю ці знімки, так, що десь мені піти туди. І тому, а потім він реставровувався вже під
22 серпня о 12 годині тут будуть священники.
музей.
Тут?
Тому що питання
Ну, в музеї
Так, так.
стояло, тут була школа.
конференц-зал.
Тим більше школа дуже патріотична, в цій школі вчився також за переказами Олег Кошовий,
На Тарасовій горі? Будуть із Канади, з Польщі, Німеччини, та святіші.
Угу.
відомий молодогвардієць, очевидно, ви знаєте, так? З іншої
Надо
Так, так.
генерації, але я думаю, що знаєте
Так, так, так.
Повідомив.
це ім'я, так. І тоді постало питання, як ж так діти на перерві, а тут храм, тут священник, це, так би мовити, розкладає молодь майбутню комуністичну. Було прийнято рішення зробити музей. Тут був чоловік з такою репутацією досить не світлою, який вирішив зробити тут музей, і таким чином міський з'їзду, давайте закриємо церкву, відкриємо тут музей. Відкрили музей, але вони не вберегли храм, бо храм, до речі, вистояв справді і міжусобиці, і татаро-монголів, і турків, і Першу світову війну, правда, тут не було дій, але Другу світову війну, але він розколовся, дуже, дуже жорстко розколовся, вертикально. Величезні гроші прийшлося вкласти в 70-х роках, мабуть, 78-й рік, кілька років для того, щоб його відреставрувати. При кожній реставрації вносило щось нове. Таким чином, так. Був такий академік Петро Тронько, світлої пам'яті, він очолював товариство, Українське товариство охорони пам'яток історії і культури, виділили великі гроші, тому що директор музею, він був ідеолог, він не був господар, він був такий комуністичний ідеолог, не прослідкував за тим, що прорвалася труба з водою, текла вона багато, хоча видно було, це гаряча вода, опалення провели до храму, було видно, кудись вода дівається. Вода текла, текла під фундамент, поки він не просів і не розколовся цей храм. Стояло питання взагалі про той час, що варто його реставрувати, але потім тут таке стягнуто під фронтоном металевий пояс зварений, і стягнули цим металевим поясом, і потім залили дуже багато тонн сюди рідкого скла.
Але вона не є вроді би в пам'ятці ЮНЕСКО?
Ні, вона не є пам'ять. Ну, пам'ять ЮНЕСКО мало наших зовсім об'єктів. Ні. Але це національного значення пам'ятка.
Та, можливо, слід пробувати вводити в ЮНЕСКО. В моєму місті є храм, то довший процес.
Ну, це дерев'яний храм.
Так.
Ну, то дякуючи братам полякам. Це була група тоді, дерев'яні храми, групою були занесені. То дерев'яний храм, він має особливу цінність. Цей храм має історичну, скоріше, цінність, ніж архітектурну, перепрошую. Хоча, з іншої сторони, південніше Києва немає більш давнього храму, ніж цей. Це таке, як Святого Василія у Овручі, як Чернігівські храми, як Київські храми. І справді, у нас є велика програма, на жаль, Міністерство культури її не підтримує, МЗС також не підтримує. Це занесення такого об'єкту, як Канівські гори, із історичними пам'ятками. Я робив дослідження, є 10 є критеріїв, з якими можна подаватися до ЮНЕСКО. І практично по кожному критерію я знайшов там підтвердження по Канівщині. Майже по кожному критерію. Там треба тільки три. Ну, можна з трьох починати це. Але ніхто нас не підтримує, на жаль, на цю тему. У 2002 році приїхала навіть з ЮНЕСКО група експертів, але наштовхнулися на те, що ми не можемо входити пам'ятками. Розумієте, ця пам'ятка, справді, її не порівняєш ні з Колізеєм, даруйте мені, в сенсі архітектурної, ні з собором Святого Юра, який не входить також до пам'яток. У нас входить тільки Софія Київська і Лавра, а навіть не Успенський собор. Тому Ну, хотіли так комплексно завести. Але для цього треба, по-перше, інтелектуальний потенціал, треба роль держави і розібратися. Бо ті, хто приїхав тоді, вони наштовхнулися на те, що невідомо, чия земля на території Канівщини. Там, якщо гори заносиш в цей об'єкт, а тоді Бакай, така відома постать для нас багатьох, була близька до Кучми, до президента, такий був олігарх, який володів цими землями. Вони сказали: «Розберіться спочатку, кому належить ця земля, а потім ми будемо заносити цю територію до ЮНЕСКО». Ну, по сьогоднішній день, на жаль.
Скільки часу ви працюєте в тій ділянці, довбете ту скалу?
Ой, от що давно, ну, мабуть, з 87-го року безпосередньо. Безпосередньо. Це на моїх очах пройшло, і ви правильно кажете, треба якось написати десь, видати колись. Ну, але постійно от незавершений процес. Це, розумієте, це той камінь, який відомий герой котив, котив і не міг викотити. Ми його котимо. Я сьогодні згадав, я прийшов в 91-му році сюди депутатом обласної ради, перед тим першим заступником міського голови, генеральний директор Шевченківського заповідника, такий гордий, прийшов зі своєю мамою, яка приїхала з Житомирщини, і одягнув вишиту сорочку, яку вона мені вишила, взяв свого сина шестилітнього, а тут стоїть сержант і каже: «Не пущу». Почему? Потому что в вышитой рубашке. Я пам'ятаю, мама так здивувалася, каже: «Сину, ти йому щось таке сказав, він дуже побілів, я тебе таким не бачила ніколи». Він відійшов. От я зайшов перед тим, да, бо це...
І що ж то ви йому промовили?
Ну, грішний отче, я сказав, що відійди, бо задушу. <laughs> Ну, таке маленьке миршаве було, він відскочив, так би мовити. Але уявляєте моє відношення до того, що от я йду до храму, я ж не прийшов з політичними якимись речами. І потім, ну, я вже звик, що вони пізнають, що можна заходити. І тут а йому вказівка була дана не пускати. В вишитих сорочках не пускати сюди, бо це була ознака, приїдуть автокефали чи уніяти, як ви кажете, будуть захоплювати храм. Так це виглядало.
Бояться України.
Тоді навіть дошка меморіальна тут була ліворуч, де пам'ятний знак на реставрацію. Насправді він не на реставрації, він десь має бути у них всередині. Бо праворуч украли, там була унікальна дошка, ви також, мабуть, чи не застали. Це до 700-ліття, так, з дня написання «Слова полку Ігореві» і події відзначені. Дуже цікава дошка була, але вона їм заважала. Тому що про яку 800-ліття, про яку там можна Москву говорити, якщо вже на цьому храмі є дошка, яка свідчить про події 800 років тому. Вона їм дуже заважала. І так само з Шевченком заважала дошка.
Більше 10 років реставрують.
Тут унікальна дошка, от, що, мабуть, ви таких не бачили, бо коли приймалося рішення. От що можна зобразити візуально, щоб передати, що в цій будівлі не знаходився, не жив, не працював, як всі меморіальні дошки на 91 рік, на 90-й почали працювати над нею, а стояла домовина з тілом Шевченка. І от ми обрали кришку домовини. І на цій кришці там хрест всередині, і Софії Київської взяли зображення кипарисів. Така глибока. Тут написано, тут з 10-го за старим стилем, 20-го за новим травня 1841 стояла домовина з
Угу.
Кажу, води треба.
тілом Тараса Шевченка. Дуже, дуже лаконічно, чітко.
Вже погано робить.
Я дуже пишаюся, що кришка домовини передавала насправді цю подію візуально. Хто навіть мови не розуміє, розуміє, що ведеться про перебування тут покійника, а не вже живої людини.
Угу.
От вони її забрали десь там, треба також підняти питання, щоб винести її назовні, або зробити копію, бо знову крадуть, бо це бронза. Зробити копію і з пластика повернути. Я перепрошую, дуже хотіли поспілкуватися, забуваю.
Читайся, таке запитаю. Я чую західний говір. Може, ми земляки? Ви звідки?
Західний говор, да.
З Дрогобича.
О, коло Стрия.
Біля Трускавця.
Так, я з Дрогобича поступала в педагогічний інститут і провалилась.
Сестри.
Це отче, я вас розсмішу, я в Каневі живу вже 40 років, 44 роки, так, у Каневі. І постійно кажуть, що в мене галицька говірка. Я з Житомирщини родом, так би мовити, постійно мені розказують, що галицька говірка, так що...
Набралися ви вже, набралися. Я була в церкві, Ігор, отець
Мова наша видає.
Ні, я з Житомирщини, тому.
Ігор, церква Пресвятої Богородиці є в Дрогобичі?
Є.
От я в ній була.
Ага, бачиш.
Там мій племінник женився і брав шлюб.
А поряд я там живу.
Коло церкви.
Так, твоє, так.
Бачите?
Але, мабуть, Святого Юра там, так?
А ні, Пресвятої Богородиці.
Ні, головне, так, але то, що ми кажемо, занесена в ЮНЕСКО, то собор Святого Юра. Очевидно, церква без жодного цвяху збудована, і що лягло в основу герба Дрогобича, був викуплена за 9, так.
Ну, так. Розкішно дуже, так. Це
Юрія Дрогобич. А як же ви в Канів попали сюди?
не Канів, Київ, Черкаси.
І в Канів.
А, Канів, ну.
Тобто моя історія така, я молодий священник, хоч борода, трохи живота і окуляри додають солідності, а як без цього, та.
Так.
Але моє перше призначення, власне, було до Канева, блаженнішим Святославом.
О.
І я тут був перед повномасштабним вторгненням вже 2 місяці. Ми, власне, робили повернення історичне нашої церкви додому. Так? Реєстрували греко-католиків, і вже почалось повномасштабне вторгнення. Я трохи маю перевагу в русі, бо є таким неодруженим священником. Мені легше місця реагувати на якісь виклики і потреби є, які на тих місцях. І тому, власне, я вже є в Черкасах, але Канів, він є мій, він мені любиться, і маю за ним відповідальність, тобто буття тут і повернення нашої церкви. Так? І коли приїжджаю додому до Дрогобича чи до заходу України і гонорово мене представляють, знаєте, там, де служить отець, там, в Каневі, я гонорово говорю всім. І завжди говорю вдома, і свято в це вірю, і переконаний, що так воно буде. Я кажу, святкувати перемогу України точно слід на Тарасовій горі. Але перед перемогою слід робити репетиції. Тому кажу, приїжджайте, щоб в близькому часі ми вже мали тої перемоги. І
Плануєте відкрити осередок греко-католиків в Каневі?
так, він є, вже є громада людей, прихильних. І ми тут робили різні гуманітарні місії, реагуючи на виклики війни, неодноразово приїжджали. Люб'язно співслужимо з церквами спільними Володимиру Хрещення, з братами нашими православними чи колишніми автокефалами. Люб'язно, не маючи такого храму свого, так, чи історично ще не був повернутий до української церкви спільний храм, та то молилися і на Тарасовій горі, і тут отець Володимир Червонько Преображення.
Церкві. Ага,
Ну,
Це наша церква.
Преображення.
це наша церква.
Та отець ми люб'язно нас на молебні, роздавання гуманітарної допомоги. А тепер плануємо тут робити такий просвітницький культурний центр. От днями будемо мати дитячий табір для дітей місцевих і ВПО, такий ми вже мали досвід в Черкасах робимо. І хочемо зробити такі зустрічі культурно-просвітницькі на різні житейські теми, культурні, почути одне одного, бо тут є інтелігенція Канева, і такі хочемо от простір тут мати і бути. Тому перспектива є бути зі своїм народом, молитися, працювати.
Будемо дружити.
На об'єднання.
Отче, а вас у Дрогобичі не називають пан Каньовський, ні?
Мене?
Так, ні.
Ні. Не знаю, на жаль, хто тут такий.
Хтось такий, ой, ну, пан Каньовський, це Потоцький,
Ага, це пан.
Ага.
знаменитий Потоцький, який розбудовував лавру у Почаєві. Так, пан Канівський ж робив це.
Маю схожість з ним?
Ні, ні, просто це представлено в думах, представлено у піснях народних пан Каньовський. Ми пишаємося тим по великому рахунку, так, бо небагато. Я знаю, що є Юрій Дрогобич, це так приблизно так, а то пан Каньовський.
Так.
Ні, просто коли ви кажете, я з Канева, то, мабуть, хтось може сказати так.
Значить, пан Канів сказав, то по-польськи.
Так.
Бачите, Канів дав три різні групи прізвищ. Насправді Канівець. Треба казати, не канівчани, а канівець.
Угу.
Бо черкащани себе називають черкащанами, і сьогодні вся влада, підказуйте їм, не черкасці, а не черкащани. Це расизм. По-українськи буде канівець українською мовою.
Тихо, Отче великий, Боже великий
Канівці. Канівці.
Да, Каньовський по-польськи.
єдиний співає. Єдиний.
І по-єврейськи, ой, можете хотів сказати, хвилююся. Також від Канева походить.
Угу.
Є три різних напрямки. Польсько, єврейсько.
Послухайте, що співає.
Боже великий єдиний.
Ну, я вас вітаю.
Я думаю, ми вже вам українську
Заспівали нарешті.
Наша присутність
заспіваємо, то вже йдіть звідси, щоб ми вже йшли додому.
Я вас вітаю, так.
робить дива.
Я вітаю, так, так.
А як до вечора постоїть, що буде?
Якщо ще ви. Ні, насправді людям треба допомогти цим. По великому рахунку, вони наші сусіди, наші краяни, їм треба допомогти зробити цей крок.
Невігластва навчити чи?
Ну, очевидно, ну як нас Спаситель вчить? Вчити. Без меча. На тих можливостях, де можна обійтися без меча.
Думаю, що ми вам заспіваємо.
Очевидно.
Головне з любові. З любові деколи можна дати під дупцю.
Так, ну, з любові. Ну, знаєте, з любові, це я перепрошую, виключ, відпочинок.